Добрий день! Тема сьома. Активне слухання. Поняття активне слухання, пасивне слухання, складові активного слухання, емпатичне слухання, слухання рефлексивне та нерефлексивне, техніка слухання з'ясування, перефразування, віддзеркалення почуттів, резюмування. Триактна схема слухання, підтримка, з'ясування, коментування, фільтри мене-слухання в спілкуванні, типові помилки слухання і мовні поведінки, цілі співрозмовників, результативне слухання, темп мови в спілкуванні, правила ефективного слухання. Слухання в психології – це частина процесу спілкування, коли між двома людьми або співрозмовником може бути і більше, встановлюється незримий взаємозв'язок, розуміння, комфортний діалог. Все це призводить до певного результату спілкування, який задовольняє всіх учасників. Але слухати можна по-різному. Уявлення про те, що слухати і чути – це не одне і те ж, зафіксовано навіть в українській мові самим фактом наявності різних слів для позначення ефективного та неефективного слухання. Слухання – це процес спрямованого сприйняття людиною слухових і зорових стимулів і приписування їм значення. Якщо слухання – фізичний процес, який визначається впливом звукових хвиль на барабанну перетинку і протікає без спеціальних розумових зусиль, то почути – це вже складний процес сприйняття, осмислення, розуміння, структурування і запам'ятовування інформації, що надходить, в якому бере участь вся особистість людини. Це є фундаментальний навик, що впливає на якість відносин в спілкуванні, на успішну взаємодію і взаємопорозуміння. У той же час багато людей практично не вміють слухати. Види і техніки слухання. Якщо людина у процесі спілкування відсторонена, не вникає у вашу мову, не ставить запитань, не реагує на ваші емоції, не дивиться на вас, вона є пасивним слухачем. З такою людиною, за підсумком бесіди, швидше за все, виникнуть спірні питання, які важко вирішити. Із пасивним слухачем важко розмовляти. Активний слухач, навпаки, намагається бути залученим до розмови, дивиться на вас, зчитує ваші емоції, поділяє вашу точку зору, намагається запам'ятовувати всю інформацію, яку ви йому кажете. Не менше, ніж нерефлексивне та рефлексивне слухання, відомі прийоми ведення бесіди, що називається емпатичним слуханням. Емпатія є здатністю емоційно відгукуватися на чужі переживання. Це чуйність по відношенню до інших.
Отже, ми виділяємо такі три види слухання: рефлексивне, активне, нерефлексивне, пасивне та емпатичне. Поняття активне слухання. Активне слухання – це спосіб, що застосовується в практиці соціально-психологічного тренінгу, бесіди, психологічного консультування і психотерапії, що дозволяє точніше розуміти психологічні стани, почуття, думки співрозмовника за допомогою особливих прийомів участі в бесіді, що мають на увазі активний вираз. Активним слуханням називається спосіб комунікації, для якого характерно максимально включитися у розмову, глибоко вловлювати сенс сказаного, зосередити увагу на словах співрозмовника, не відволікатися на інші думки, абстрагуватися від сторонніх відчуттів, налагодити довірчивий контакт із другим учасником бесіди. Активне слухання незамінне у ділових переговорах, у ситуаціях, коли ваш партнер зі спілкування дорівнює вам чи сильніше за вас, а також у конфліктних ситуаціях, коли співрозмовник поводиться агресивно або демонструє свою перевагу. Це дуже гарний засіб заспокоїтися і налаштуватися самому, і налаштувати співрозмовника на ділову хвилю, якщо у вас виникає бажання надерзити вашому партнерові, розвинути конфлікт, що почався. Типовою помилкою людей при застосуванні активного слухання є суто формальне дотримання правил без реального відображення змісту розмови. Потім така людина дивується, що техніка активного слухання не працює. Пасивне слухання. Пасивне слухання – це слухання без аналізу, що дозволяє співрозмовнику висловитися. Воно полягає у вмінні уважно мовчати. Важливо просто слухати людину, даючи їй зрозуміти, що вона не одна, що ви її слухаєте, розумієте і готові підтримати. Все, що потрібно від вас – підтримувати мовлення співрозмовника, даючи йому можливість виговоритися. Але пасивне слухання – це не просте мовчання. Воно вимагає значної роботи того, хто слухає, над собою. І тут корисне знання низки вимог. Невтручання. Не слід ставити уточнюючі питання. Будь-яка фраза в кращому випадку буде пропущена з вуха, а в гіршому викличе агресивну реакцію, адже ви заважаєте йому виговоритися.
Не мовчати, тому що глухе мовчання у будь-якої людини навіть у спокійному стані викликає роздратування. Мовчати потрібно уважно, посилати людині сигнали, що ви її слухаєте, ніби запрошуючи говорити далі. Не намагатися оцінювати партнера, давати йому поради чи коментувати його слова чи поведінку. Слід виступати в ролі губки, яка вбирає все, що говорить співрозмовник, без аналізу чи відбору інформації. Не заспокоюйте партнера фразами на кшталт «заспокойтеся, все владнається» і такі інші. Людині може здатися, що її проблему недооцінюють, а її не розуміють. Якщо негативні емоції партнера спрямовані на вас, головне не заразитися ними, не реагувати особистісно, не впасти в стан, що й співрозмовник. Інакше ви спровокуєте бурхливий конфлікт і не вирішите проблему. Однак пасивне слухання не завжди є ефективним і доречним. Ми часто вважаємо, що оточуючі готові говорити завжди, коли ми їх готові слухати. Але це не завжди так. Складові активного слухання. Активне слухання – це процес, до складу якого належить ряд частин. Наприклад, Моховіков у своїй книзі «Телефонне консультування» про теорію та практику телефонної психологічної допомоги виділяє такі складові активного слухання. Це розуміння, емпатія, турбота, відкритість, об'єктивність, з'ясування, дослідження, завершення. Докладніше зупинимося на кожному з них. Розуміння. Розуміти означає прийняти співрозмовника та його систему цінностей, розглядати його як людину, яка не має нерозв'язаних проблем, без прагнення звинуватити, засудити чи направити на істинний шлях. Емпатія. Відчути означає налаштуватися на емоційне переживання співрозмовника, допомогти йому у визначенні своїх почуттів та працювати з ними, через них і крізь них, уловлюючи та всіма силами підтримуючи момент їхньої позитивної зміни. Турбота. Дбати значить виявляти довірливість, надавати підтримку, не прагнучи стати експертом. Відкритість. Бути відкритим означає дати можливість співрозмовнику висловити свої почуття, приймати його, дозволити йому поліпшити свою душу, полегшити її, постійно даючи зрозуміти, що його слухають. Об'єктивність. Бути об'єктивним означає зберігати незалежність від проблеми співрозмовника, надмірно не ототожнюватися з ним і в жодному разі не маніпулювати його переживаннями та поведінкою.
З'ясування. З'ясувати означає допомогти співрозмовнику визначити та зрозуміти його проблеми, не відкидати його, навіть якщо тема, що обговорюється, виявляється придуманою, допомогти висловити проблемну ситуацію словами, звернути увагу на наявність і розбіжності у думках та почуттях, почуттях та вчинках, у неконгруентності. Дослідження. Дослідити означає працювати разом із співрозмовником над пошуком зовнішніх та внутрішніх можливостей виходу із проблемної ситуації, надати допомогу у визначенні альтернативних рішень, їх ймовірних наслідків та передбаченого стратегічного плану вирішення життєвих складнощів. Завершення. Завершити означає запевнити у перевагах подолання ситуації, підтримати знову набуту впевненість у позитивні емоційні зміни. Емпатичне слухання. Емпатичне слухання дозволяє переживати почуття, як переживає співрозмовник, віддзеркалювати його почуття, розуміти емоційний стан людини і розділяти його. При емпатичному слуханні не дають порад та оцінок, не критикують, не повчають, але й не мовчать. Саме в цьому і полягає секрет доброго слухання, такого, яке дає іншій людині полегшення та відкриває нові шляхи до порозуміння самої себе. Зазвичай розрізняють дві форми емпатії – співпереживання та співчуття. Перше розуміється як переживання суб'єктом тих самих почуттів та емоційних станів, які переживає партнер зі спілкування. Друге – співчуття – це переживання власних емоцій і почуттів щодо ефективних переживань іншого. Секрет гарного слухача і полягає у розумінні почуттів співрозмовника, співпереживання йому. Саме такі види слухання психологи називають емпатичними. Це найвищий рівень розвитку вміння слухати. В основі його лежить здатність до емпатії, це співпереживання іншій людині. Ситуація партнера зі спілкування не так продумується, скільки відчувається. Таке відчуття у проблему співрозмовника відкриває двері для відвертої розмови, показує, як глибоко ми її розуміємо, даємо впевненість, що можна відкритися партнерові та надати найпотаємніше. При емпатичному слуханні не дають порад, не прагнуть оцінити того, хто говорить, не критикують і не повчають. Його суть полягає не в оволодінні якоюсь технікою, хитрощами або правилами, а у внутрішній установці на глибоке і повне розуміння співрозмовника. Існує низка правил емпатичного слухання. Перше. Необхідно налаштуватися на слухання, забувши на якийсь час про свої проблеми, відмовившись від готових установок і упереджень щодо співрозмовника.
Друге. Акцент при цьому переноситься зі змісту інформації, як за активного слухання, на емоційний стан співрозмовника. Третє. У реакції слова співрозмовника необхідно продемонструвати, що його почуття не просто зрозуміло, а й прийнято. Четверте. Необхідно пам'ятати, що емпатичне слухання передбачає інтерпретацію мотивів поведінки партнера чи причин виникнення в нього почуттів. Головне – відобразити це почуття. Тому найефективнішим виявляються фрази на кшталт «мені здається, ви чимось» і далі. «У мене таке відчуття, що ви відчуваєте» і далі. П'яте. У відповідях слід враховувати інтенсивність почуттів співрозмовника. Якщо ви охарактеризуєте його стан інакше, ніж він сам його відчуває, це може спричинити роздратування та протест. Слухання рефлексивне і нерефлексивне. Суть нерефлексивного слухання в умінні уважно мовчати, не втручаючись у мову співбесідника своїми зауваженнями. Нейтральні, по суті малозначні фрази «так», «як це?», «розумію вас», «що?» є тими мінімальними і найпростішими відповідями, які дозволяють змістовно продовжувати бесіду. Часто, враховуючи позу чи вираз обличчя, використовують такі звані буферні фрази. У вас вигляд щасливої людини, або вас щось хвилює, або розумію, або щось трапилось, або приємно це чути. Дослідження засвідчили, що проста нейтральна репліка підбадьорює співрозмовника і викликає в нього бажання продовжити розмову. Слухання цього виду особливо корисне тоді, коли співрозмовник виявляє глибоке почуття, гнів, горе, горить бажання висловити свою точку зору, хоче обговорити найбольніші питання. Відповіді під час нерефлективного слухання повинні бути зведені до мінімуму, типу так, ну-ну, продовжуйте, цікаво тощо. Рефлексивне слухання є об'єктивним зворотнім зв'язком з тим, хто говорить, в якості контролю точності сприйняття його почуттів. Іноді ці методи називають активним слуханням. Уміння слухати рефлексивно необхідне для ефективного спілкування через обмеження і труднощі, які виникають у процесі спілкування. Техніка слухання – з'ясування, перефразування, віддзеркалювання почуттів, резюмування. Техніки рефлексивного слухання включають чотири основні прийоми розкриття комунікатора і контролю інформації, що надходить від нього. Це з'ясування, перефразування, відображення почуттів та резюмування. Перше – з'ясування. Це звернення до респондента за уточненнями, що допомагає зробити це повідомлення більш зрозумілим. У таких зверненнях набувають додаткових відомостей або уточнюють зміст висловленого. У жодному разі не слід у цих запитаннях звертати увагу на особистість того, хто говорить. Вони мають фіксуватися з його повідомлення чи процесі комунікації. Наприклад, що ви маєте на увазі? Я не зрозумів останньої фрази. Проясніть мені, будь ласка. Друге – перефразування. Формулювання висловлювання того, що говорить співрозмовник в іншому вигляді. Повідомлення того, хто говорить, переадресовується йому, але словами слухача. Ціль – перевірка точності розуміння співрозмовника. Перефразування переконує його, що його слухають, розуміють. А якщо розуміють неправильно, то прагнуть вчасно виправити це становище. Третє. Віддзеркалення почуттів. Словесний вираз слухаючих поточних переживань і станів промовця. Бажано, щоб висловлювання були нетривіальними, що відображають увагу до співрозмовника та співпереживання йому. Слід при цьому враховувати інтенсивність почуттів та станів співрозмовника, застосовуючи відповідну градацію оцінюваних прислівників. Ви злегка, зовсім, сильно, надмірно чи ще якось засмучені. Четверте. Резюмування – це підсумкованість думок та почуттів того, хто говорить. Такі висловлювання допомагають об'єднати окремі фрагменти бесіди в єдине ціле і подати всю розмову в її смисловому, змістовному та емоційному стані єдності. Той, хто слухає, отримує впевненість у адекватності сприйняття та розуміння ним розмови. Адресант усвідомлює, наскільки йому вдалося передати свої думки та переживання. Часто подібне резюме починається типовими вступами на кшталт наступних. Отже, головне полягає або те, що ви сказали сьогодні, може означати, або, як я зрозумів, основна ваша ідея полягає у... Триактна схема слухання. Підтримка, з'ясування, коментування. Процес слухання можна формулювати в різних схемах та етапах. Одна з них – це триактна схема вислуховування. Вона складається з трьох етапів, кожний з яких має свою мету та рекомендовані прийоми поведінки при слуханні. Перший акт – підтримка. Основна мета – дати можливість комунікатору висловити свою позицію. Реакції або прийоми – мовчання, поддакування, емоційний супровід.
Другий акт – з'ясування. Основна мета – переконатися, що ви адекватно зрозуміли співрозмовника. Реакції або прийоми, уточнюючі питання, парафраз. Третій акт – коментування. Основна мета – висловлювання своєї точки зору. Реакція або прийоми такі: оцінка, поради, коментарі. Фільтри мене-слухання в спілкуванні. Кожна людина може щоразу наштовхуватися на внутрішні перешкоди, які зауважують та збіднюють розуміння інших людей. Ці перешкоди називають фільтрами сприйняття, які у розмові проявляються у фільтрах мене-слухання. Фахівцями встановлено, що часто люди реагують не на самі сигнали довкілля, а на свої позначення цих сигналів. Наше сприйняття структуровано набором уявлень, понять та типізацій. Ми не вільні від більшості частин процесів, що беруть участь у наданні смислів та сенсів спочатку нейтральної інформації. Ці процеси відображують нашу соціокультурну ідентичність та нашу індивідуальну своєрідність. Однак один з шарів цієї обробки більш-менш схильний до усвідомлення та регуляції. Його ми називаємо мене-слуханням. Для того, щоб усвідомити свої фільтри мене-слухання, необхідно набути навички відототожнювати себе і свої установки по відношенню до того, хто говорить. Щоб людина не слухала, певний фільтр у неї завжди є. Це можуть, наприклад, бути такі слухання. Мені цікаво, я це вже чув, роздратування, чекаю каверзи, образа, готовий допомогти, ви мені неприємні, або вау, ух ти, або мені від тебе щось потрібно. Варто проаналізувати свої типові мене-слухання і зрозуміти, які функції вони виконують. Усвідомлення своїх фільтрів та їх функцій дозволяє свідомо регулювати процес свого слухання. Грамотне слухання передбачає постійне усвідомлення своїх фільтрів мене-слухань і працюватиме лише за наявністю певних фільтрів, наприклад, таких: «Я хочу тебе зрозуміти» або «Це цікаво». Типові помилки слухання. Потрібно уникати типових помилок слухання, серед яких можна назвати такі. Перебивання співрозмовника під час повідомлення. Більшість людей перебиває один одного несвідомо. При перебиванні потрібно постаратися намагатися відразу відновити хід думок співрозмовника.
Поспішні висновки. Вони змушують співрозмовника зайняти оборонну позицію, що відразу зводить перешкоду для конструктивного спілкування. Поспішні заперечення часто виникають при невзгоді висловленням того, хто говорить. Найчастіше людина не слухає, а подумки формулює заперечення і чекає на черги висловитися. Потім захоплюється обґрунтуванням своєї точки зору і не помічає, що співрозмовник намагався сказати те ж саме. Непрохані поради зазвичай дають люди, які не здатні надавати реальну допомогу. Насамперед потрібно встановити, що хоче співрозмовник, спільно проміркувати чи отримати конкретну допомогу. Цілі співрозмовників і результативність слухання. Основною метою активного слухання завжди є можливість отримати якнайбільше вичерпану інформацію. Це дозволяє співрозмовникам вирішити конфлікт чи запобігти його передчасно, навести лад у взаєминах. Слухачеві під час розмови необхідно вирішувати три основні завдання – розуміти повідомлення, спонукати продовження розмови та запам'ятовувати сказане. Перше – розуміння повідомлення. Слухання – активний процес, воно передбачає бажання почути увагу до співрозмовника. Чи часто ми справді слухаємо, коли мова співрозмовника нам не цікава, чи коли ми почуваємося втомленими? Звичайно, ні. Друге – заохочення оповідача. Друге завдання, яке вирішує слухач, це заохочування комунікатора продовжити розмову. Якщо той, хто говорить, розуміє, що партнер його уважно слухає, цікавиться його розповіддю, він, як правило, зміцнюється у своєму бажанні розповідати і робить це охоче. У свою чергу, про успіхи вирішення комунікаційних завдань вона, людина, судить щодо реакції партнера у спілкуванні. Отже, виступаючи співрозмовником, ми своїми реакціями можемо заохочувати або не заохочувати нашого партнера до будь-якої поведінки. Про ступінь зацікавленості слухача ми судимо з його поведінки. Людина, яка слухає, виглядає інакше. Можна назвати такі елементи поведінки, за якими оповідач робить висновок про рівень уважності слухача. Погляд, міміка, поза, рухи тіла і жестикуляція. Відстань між співрозмовниками та її зміна. Темп мови в спілкуванні.
Поняття темп мови включає швидкість мовлення, тривалість звучання окремих слів та тривалість пауз. Професійні комунікатори добре володіють своєю мовою і вміють коригувати її темп відповідно до інформації, що вкладається. Змістовна мова, як правило, має середній, рівний темп із чітким поділом слів. Складні ідеї слід викладати у більш повільному та рівномірному темпі. Необхідно давати слухачеві час для осмислення того, що ви кажете. Занадто швидка мова видає внутрішню напругу і нервозність того, хто говорить. Емоційна напруга часто призводить до прагнення завершити те, що відбувається, якнайшвидше. Чим сильніша напруга, тим швидше стає сама мова. Під час публічного виступу слід усвідомлювати, що навіть якщо часу для викладання всієї інформації мало, і лектор намагається її дати з подвоєною швидкістю, то все, чого він досягне, це зменшення вдвічі її розуміння. Правила ефективного слухання. Не приймати мовчання за увагу. Бути фізично уважними, наприклад, перебувати обличчям до співрозмовника. Дати співрозмовнику час висловитися. Не перебивати без потреби. Якщо перебили, допомогти відновити прерваний вами хід думок співрозмовника. Не робити поспішних висновків. Не бути надмірно чутливим до емоційних слів, так як можна пропустити сенс повідомлення. Якщо співрозмовник вже висловився, повторювати головний пункт його монологу своїми словами і поцікавитися, чи це він мав на увазі. Не загострювати увагу на розмовних особливостях співрозмовника. Постаратися виробити у себе готовність вислухати думку опонента, вміння враховувати його під час обговорювання. Освоєння цих прийомів допомагає налагодити контакт з опонентом, зрозуміти його точку зору, вникнути в суть розбіжностей, полагодити проблеми, зробити діалог більш плідним і більш зрозумілим. Зрозуміти інформацію, що надходить, витягти з неї необхідні дані, прийняти правильне рішення. Завдання – домашній експеримент. Моє емпатичне слухання. Перше. Протягом одного дня, який буде в тебе повний прямого спілкування, аналогового чи дигітального, але головне в реальному часі, спробуй емпатичне слухання. Спочатку перечитай конспект або передивися лекцію, де було розказано про емпатичне слухання, тобто відчування емоційного стану співрозмовника. Друге. Під час спілкування спробуй відчувати стан співрозмовника. Пам'ятай про сенсорну гостроту, що допомагає помітити найдрібніші зміни у стані та поведінці партнера за спілкуванням.
Можеш передивитися тему номер 6 «Синтонічна модель спілкування». Після спілкування повернися в себе, тобто вийди з чужого стану. Для цього ефективні душ або прогулянка. Запиши свої враження. Дякую за увагу. До наступної зустрічі!